Добрий день. Сьогодні 26 липня 2025 року. Давно не знімав нічого. В цьому році, ну, хто дивиться мене постійно, знає, що все в мене плоди всі вимерзли практично. Кісточкою повністю. Повністю кісточкою взагалі нуль, нічого немає. 28 квітня було мінус 6. І от так. А яблука, груші, ну, можливо, десь одна на 10 деревець, по 5 яблучок десь. І так само по грушах. Ну, я там підійду, де бува таке щось. Це вже включив полив, тому що поливу не включав взагалі на яблука, щоб не було, щоб не жирували. Ну, а це так подивився, дивлюсь на деякі сорта, слабий приріст. Тут ось на М9 тим більше, до речі, по поводу яблук ось. Бува таке. Перлина Києва. Якраз в такому місці, видать, була, що не дістав мороз. А може, цвіла якось по-іншому, не знаю, не наблюдав цього. Не. Ну, яблук, вірніше, яблуні не оброблялось від черв'я в цьому році, корагеном не обробляв, чисто від попелиці, від хвороб. Тому ті нещасні яблука, що десь може є, їх вони можуть бути червиві. Ну, десь це ось туди теж полив включив, бо слабенькі прирости. Це молодший рядочок яблук. Ну, грушки ці поливались, тому що тут і навесні посаджені, і прошлорічні, так що їм тут полив потрібен. Так, помідори в цьому році посадив, хоч овощами займуся. Бо якби по плодоводству, по плодах фруктових взагалі нічого немає. Це два ряда і там, ще третій. Огірочки посіяв на осінь. Клубничка, це персик молодої посадки. Одно ті, що навесні садились, і прошлорічні. Це яблука ті, що пересаджувати треба. Деякі там рідкісні сорта, грушка. Ось тут по грушках дивимося. Ось одна побачив. Марія. Одна єдина. Ну тут немає. Там далі директор Альфон. Я оце, дивіться, така, я вже, мабуть, показував відео. Це ще весною такий опік відбувся десь з повітря. Ну, в сливах тут нічого нема, ні сливи, ні абрикос. Плодів взагалі нема, тут не поливалось взагалі. Навесні, здається, раз включав. І оце включив, тому що там в кінці в мене саджанці. Ну, якби ті, що весною посаджені, дощу нема, сухо. Прирости страшенні в сливах. Там персик. Це фундучок.
Поприкопував гілочки, будуть саджанці по фундуку хоча б. Саджанець теж загинув 80%. То персик. Так, а це грушка. Ось тут, бачите, є трохи. Ну, це та, що знову ж цей опік той самий. Це та, що пізніше цвіте, це Дельбар'ю. Вона без насінинки буде, така дрібненька. А ось конференція, до речі, якось в такому місці була, або дуже рясна, або пізніше, не знаю, як вона цвіла, я вже цього не буду вам не скажу. Ну тут кое-що є на ній. Ну, такі грушки, от бачите, такі. Горбаті якісь, покарьожені, не, ну, мороз вплинув. Хтось багато аж. Оце найбільш врожайне дерево в моєму саду. Ну, в смислі, на даний момент. Тут взагалі нічого немає. Там директор Альфан пару плодиків є. Ось Ноябрьська пару плодиків. Ну так. Там черешня. Там по черешні прирости нормальні завжди, по грушках нічого, а от по яблуках, по яблунях прирости слабенькі. Тому я теж включив тут полив. Особливо тут на М9 те, що. І чомусь особливо цей ряд, такі тут більш нові сорти. Такі слабенькі прирости. Ну, яблук немає. Що й хочу сказати. Так що так, цей рік такий в холосту по поводу сортів. Ось моді, до речі, зачепилася. Оце тут з черв'ям. Я ж говорю, корагеном не оброблялась, тому що нема смисла мені обробляти. Ну, як нема яблук. Може те, що не зачервивіло, може наберу оприскувач та пройдусь по грушках, по яблуках, які ще не червиві. Ну так десь. Так, ну це таке по саду. По саджанцям 80% теж морозом вбиті. По саджанцям може окремо відео потім зніму. І там так вийшло, що навіть камбій пошкоджений був на підщепах. Довго я ждав, поки вона восстановиться хоча б підщепа, але ж те, що культурний сорт пропав. Ну, попропадало багато. Ну нічого, будемо на той рік надіятися. Да, до речі, по поводу живців, завтра ще окреме відео випущу. Живці є. Плодів нема, але живці є. Дерева всі оброблялись від хвороб, від шкідників.
Ну, і єдине, що від плодожерки не обробляв в цьому році. Конкретно від плодожерки. Можливо, там і Актара з Моспіланом частково гасили її, ну не так. За живці на завтра відео вийде і післязавтра почну приймати замовлення. Живці, ага, то окремо буде за живці. Ну, така ситуація. Так що в цьому році не дуже гарні справи. Посадив огірочків, на осінь будуть. Щось на продаж, такий ряд довгий. І помідорчики. Теж вже починають розовіти потроху деякі. Кукурудзи солодкі. Ну, в общем, так, будемо. Ага, ну і все тепер. На цьому всім миру і добра, всього найкращого.